Всім привіт-привіт. Сьогодні у нас п'ятниця, охотничий день. Идет охота на людей, идет охота, співав Висоцький колись, як був живий. Значить, 24 січня, 25 рік. Я щойно з ТЦК. І такі новинки. Значить, черги сумасшедші. В списку кілька сотень людей. Списки працюють не так, як минулого разу, а минулого разу працювали, що кожні сутки з 12 ночі нові списки. Зараз списки додаються, хто не пройшов. Ще одна переміна. Значить, якщо попереднього разу, як здавали документи, то бувало таке, що в день проходило по списках 100 чоловік, то зараз знов чогось тормозять, проходять тільки кілька людей. По списку люди нервуються, людей багато. Є о, подписчик, здоров. <laughs> Цього, людей багато. Ну, поки без, наскільки я бачив, то без скандалів. Але ж, значить, старі, ну якби за минулий період, за тих 3 місяці, відстрочки досі всі не підписані. Я подавав 21 листопада 2024 року, не підписана досі. В черзі був чоловік, який подавав 11 листопада, і йому підписали, але він же, ну, прийшов вже нову розстрочку, на нову подавати. Документи на нові відстрочки вже приймаються. Яка велика різниця? Почитаєш, подивишся в новостях, в інтернеті, вже так файно зробили все, якби полегшили ту всю справу, що вже там багатодітні, інваліди можуть продовжувати відстрочку автоматично, там в резерві і трасті белясті. По факту пекло, пекло, люди стоять в черзі. Розговорився з одним чоловічком, він тимчасово коротше, біженець. Біженець вже 2 тижні не може стати на облік, стоїть в загальній черзі. Вот. І, коротше, пекло, <laughs> пекло, пекло, народ нервується, не встигають. Оце зараз там ті, що мали пройти повторне ВЛК, тимчасово непридатні, їм там щось там до якогось, ну, коротше, до початку лютого треба то все зробити. Вони то не вкладаються в той час. Ну, коротше, капець. Я опять же ж, в тій самій черзі люди розказують, що так, є можливість поновити відстрочку нібито в тому резерві, але сам по собі резерв не завжди працює. О Боже, не завжди, як то правильно сказати, Не завжди його сприймають там на блокпостах чи де там кому треба, як документ. Тобто, щоб все було абсолютно спокійно, і то треба бути, щоб в резерві плюс було, допустим, відстрочка, і бумажна відстрочка на руках, щоб була в оригіналі. І то ще бувають нюанси, що в резерві щось бувають, якісь заскакують фокуси там. І буває теж, що в резерві вибиває, що відстрочка скасована, або розшук, або ще якась зараза. Коротше, все воно ненадійно, 21 століття, все комп'ютеризовано, все пораховано, а бардак ще хужий, ніж був за совєтів. Якось за совєту все бумажно робилося, але було чітко і понятно. А зараз, коротше, отака херня. Так що, що можу сказати? Кому не сильно пече подавати документи на відстрочку, в наш місцевий ТЦК не рекомендую зараз йти, бо просто шансів ноль. Говорив з людьми, є люди, що вже приходять подавати якісь там документи вже другий тиждень. І списки майже не рухаються. Сам дивився в списки на листку звичайного зошита, дивіться, скільки машин. То все, то забито, то не думайте, що базарний день, то так машини стоять. Базар зовсім на іншому краю міста. То все, народ до ТЦК. Оця парковка, все зайнято. То зараз десь трошки роз'їхалися люди. Ото певне діло йде до обіда. От не знаю, яка година. Отака ситуація. Так що хто хоче поновляти і не срочно, то не рекомендую їхати, бо шансів пройти, попасти в воєнкомат так нормально, без проблем, шансів фактично майже ноль. От. Бо якщо то було 3 місяці назад, то все-таки хто приходив там в 12 ночі і там писався в ті списки і стояли, то мали шанси там за день, за два, за три все-таки попадали в ту чергу. На сьогоднішній час ситуація така паршивеча, як я вам кажу. Ще таку дивну штуку почув в черзі. Воєнкома нема. До речі, що я чув, що то ще більше 2 місяців назад воєнком пішов в відпустку, потім нібито він пішов на больничне, і зараз нібито він теж на больничному, і ті відстрочки лежать на підпис в нього на столі, не дозволяє підписувати ті відстрочки своєму замісникові, і вони просто лежать, і народ хвилюється, бо то <laughs> чого ж не хвилюватися, ти в підвішеному состоянні, виходить, нелегальному. Отака ситуація Що ви думаєте насчет такої справи? У нас погода кисла, капає дощ, мокро, сиро. Ну, слава Богу, не зимно, вітру нема. Отака картина. Бувайте здорові! Лайкайте, шмайкайте, репостите, підписуйтесь. Можливо, комусь така інформація стане в пригоді. От. Всього вам хорошого. І дай Бог, чим поменше бувати в тому закладі.